Залишаючись поза межами Європейського Союзу, Україна все ж із року в рік крокує до поставленої мети. дві тисячі дванадцятий рік не став виключенням. Серйозність своїх євроінтеграційних прагнень Україна продемонструвала ще у дві тисячі десятому році, коли впровадила програму економічних реформ на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Серед важливих – створення вигідного інвестиційного клімату в Україні. Протягом дві тисячі дванадцятого року до держави надійшли інвестиції із ста двадцяти дев'яти країн світу на суму майже чотири з половиною мільярди доларів. Щоправда, в порівнянні з минулим обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну скоротився на вісім відсотків. Закарпаття у силу свого вдалого геополітичного розташування залишається цікавим об'єктом для інвестора. Найзахідніший регіон України працює із інвестиціями п'ятдесяти трьох країн світу і обмежувати себе у напрямках розвитку не збирається.
Дванадцятий рік проходив от під знаком альтернативної енергетики. Україна на сьогодні за своїми зеленими тарифами є надзвичайно привабливою. Сьогодні дуже цікаві пропозиції щодо створення енергетичних вітропарків. Це вже питання наступного року. Але віз зрушився.
Про великі можливості інвестиційних капіталовкладень в економіку України та Закарпаття, зокрема, заявляють дипломати Сполучених Штатів Америки. Посол США в Україні Джон Тефт під час свого візиту на Закарпаття зауважив, американські інвестиції можуть збільшитись, але за умови, якщо бізнес стане чесним і прозорим. Для цього треба працювати над модернізацією економіки.
Uh, I think our economic relationship is based on uh, the, you know, the, a lot of potential.
Ви знаєте, наші економічні стосунки базуються на потенціалі країни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році економічний компонент нашої співпраці складав шістсот двадцять вісім мільйонів доларів.
Um, you know, in nineteen ninety-five, we did about six hundred twenty-nine million dollars worth of trade. Today, it's uh, three point six billion dollars, and it went up forty percent last year.
Минулого року він сягнув три з половиною мільярди доларів і збільшився тільки за один рік на тридцять відсотків.
I think that uh, the government, uh, one of the things I talk about uh, with the government is improving the business climate, and the American Chamber of Commerce is, is a big part of that too.
У своїх перемовинах з українським урядом я багато наголошую на тому, що треба покращувати бізнесовий клімат, і до моїх слів долучається також Американська торгівельна палата.
Uh, but I think beyond that, uh, there's areas that we're just only beginning to. I don't see American companies leaving Ukraine, but there's a lot of companies that would like to invest more or do more business, and they're limited by some of the problems.
Я не бачу причин, аби американські компанії залишали Україну. Є компанії, які б хотіли вкладати більше інвестицій, але є певні проблеми, які заважають їм це зробити.
For example, they're not getting their value-added tax paid back. They're not being treated fairly by uh, the courts.
Наприклад, проблеми, пов'язані з поверненням Пе Де Ве. Є проблеми із тим, що американські компанії отримують несправедливе ставлення у судах.
Uh, I don't think I need to tell you, people do uh, raider attacks and other things against uh, companies, and then you go to court and some corrupt judge rules against the local guy.
Ми всі знаємо про рейдерські атаки, і коли позиваються до суду, дуже часто корупційні судді виносять рішення без правильної оцінки ситуації.
That discourages investment if you've got a lot of money uh, invested uh, for the future.
Всі ці питання змушують інвесторів зачекати.
There's a lot of things like that which I discuss very openly and uh, often with uh, senior government officials and uh, even with President.
Я говорю відкрито із представниками уряду, з високопосадовцями українського уряду.
У січні дві тисячі дванадцятого року Австрія і Україна святкували двадцятиріччя встановлення дипломатичних відносин. Для австрійської економіки та ділових кіл Австрії Україна є однією із найпривабливіших країн Східної Європи. Цьому сприяє, звичайно, і географічна близькість двох країн – від Відня до Ужгорода шістсот кілометрів. Серед країн Європейського Союзу Австрія, незважаючи на свою невелику територію, посідає шосте місце як постачальник власних товарів в Україну. Крім того, Австрія є одним із найбільших інвесторів в українську економіку.
Auch im Telekom-Bereich, im Handel und äh, auch bei Industrie, äh, Lebensmitteltechnik.
Ми маємо тісні економічні зв'язки у фінансовій галузі, у сфері телекомунікацій, торгівлі. В промисловості в першу чергу йдеться про техніку виробництва продовольчих товарів, та й у фармацевтичній галузі спостерігається певна динаміка.
Ähm, es gibt in der Pharmazeutik äh, eine Dynamik, da tut sich äh, relativ viel.
Можна назвати кілька цікавих моделей співпраці підприємств у Закарпатті, де, наприклад, виготовляється спортивний інвентар.
Und da gibt es auch viele gute Beispiele in Transkarpatien, wo österreichische Unternehmen, ähm, Sportgerätehersteller beispielsweise, aber auch andere, eine sehr gute Position haben und wo man an Oblast oder auch Städte in, in guter und funktionierender Partnerschaft sind.
Саме у вас спостерігається ситуація, коли за промисловою структурою, розподілом робочого ринку, деякі території вашої країни є набагато ближчими до Австрії, ніж до центральних регіонів України. Можливість встановлення нових партнерських стосунків додатково до вже існуючих досить обмежена. Через це інтерес української сторони перевищує здатність австрійської у заснуванні нових великих проєктів.
Generell ist es natürlich so, dass die Ukraine aufgrund ihrer Größe wesentlich
Власне, спорт у дві тисячі дванадцятому об'єднав суспільство як ніколи. Розбудова доріг, залізниці, готельно-туристичного бізнесу – всього того, що створює комфорт для туриста. Серед перспектив дві тисячі тринадцятого року, окрім індустріальних парків, наголос знову ж таки на туризмі.
Другим напрямком, поза всяким сумнівом, буде дорожнє будівництво, пов'язане з розвитком і потребами туристично-рекреаційного комплексу і населених пунктів. Треба продовжувати збільшення валових обсягів туризму. Вони збільшилися на дванадцять-сімнадцять процентів за нашими попередніми підрахунками. Цей рік був туристичний. Але у нас мільйон двісті тисяч, якщо ми хочемо говорити про туристську мекку, що ми на рівні Європи працюємо, треба, щоб мільйон туристів був. Знову таки, ділові кола і приватний бізнес готовий нарощувати кількість готелів, мотелів. Потрібна інфраструктура.
Стабільні взаємовигідні відносини із усіма, хто приходить на фінансовий ринок, серед пріоритетів, мабуть, усіх цивілізованих держав. Саме вміння знайти компроміс і спонукає шукати нові виміри співробітництва як на регіональному, так і на міжнародному рівнях. Україна і Закарпаття в тому числі обіцяє ще чимало нових цікавих проєктів у дві тисячі тринадцятому. Чекаємо на інвесторів.
Європейський Союз ділиться досягненнями із країнами поза своїми межами. До проекту під назвою «Стале управління природними ресурсами в межиріччі річок Тиса-Тур» залучили і Україну. Чотири держави об'єдналися, аби контролювати природні ресурси на площі п'ятсот квадратних кілометрів. Ціль проекту – екологічне використання води та пом'якшення дії паводків. Планують проводити маломасштабні практичні акції у співробітництві із місцевими органами влади, а також підтримати ведення сільського господарства.
Складно було доказати е, життя цього проекту, в якому плані він досить складний. Це не тільки водне господарство. Ми хочемо відродити межиріччі Тура і Тиси, а конкретно це Батарська е, осушна система, відродити її життя. Життя не тільки у контексті, знаєте, екології, природокористування. Там комплексний підхід. Перше, ми свідками от сьогодні побачимо, е, яка це була територія в дві тисячі восьмому — дві тисячі першому році. Десятки сіл під водою. Ми хочемо, перше, здійснити проектні роботи протипаводкового захисту. Друге, ми хочемо відродити славу гектара Затисянщини.
До проекту долучилися органи обласної влади, університети, а також регіональна молодіжна екологічна організація «Екосфера». Закордонні координатори зацікавлені програмою. Обґрунтовують свій інтерес тим, що проект чітко визначає слабкі місця на кордоні між Україною та Євросоюзом.
Проект, який ми зараз розглядаємо, дає нам змогу більш чіткіше визначати слабкі зони, які є на кордоні з Є С зі сторони України, Угорщини, Словаччини та Румунії. Ця конференція цікава тим, що в ній беруть участь самі господарства, які є проблемними. У проекті румунська сторона є лише партнером. І ми з своєї сторони можемо допомагати робити моніторинг якості та кількості води в річці Тур, яка належить нашій стороні.
Однією з основних проблем Затисянщини є часті паводки. Примхливість природи хочуть вгамовувати за допомогою спеціального сучасного обладнання. Його найближчим часом привезуть на Виноградівщину. Там планують установити дві станції на шлюзах у селах Дюла і Гудя.
В рамках цього проєкту, який сьогодні, скажімо так, офіційно розпочинає свою роботу, <clears throat> ми запланували здійснити реконструкцію існуючої нашої бази і перетворити її в протипаводкову базу з можливими елементами дорадчості. Тобто, що це мається на увазі? Ця база, <clears throat> ця база буде переоблаштована, будуть зроблені аварійні склади матеріалів, на яких будуть зберігатися аварійні, аварійний запас матеріалів, будуть відповідні приміщення <clears throat> для працівників, які під час паводку, можливо, будуть працювати на цих ділянках, щоб вони мали можливість відпочивати.
Буде певний, буде поставлена там і техніка, яка, можливо, буде задіяна на лікві-, чи на попередження, чи на ліквідацію наслідків паводків. Також ця ділянка насичена дуже великою кількістю гідротехнічних споруд, які також передбачається відремонтувати або зробити капітальний ремонт, <clears throat> капітальний ремонт або реконструювати. І є можливість навчати як сільськогосподарників, так і працівників водного господарства елементами управління водними ресурсами протипаводкового захисту.
Українці стали найчисельнішою групою, що отримала громадянство в Чехії та Польщі. Про це свідчать нові дані Євростату, статистичного відомства Є С, повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Країни євроспільноти збільшили за останній час своє населення на вісімсот десять тисяч нових громадян за рахунок іммігрантів. Абсолютна більшість новоспечених підданих країн Євросоюзу прибули з Африки – двадцять дев'ять відсотків, Азії – двадцять три відсотки, країн Європи, які не є членами Є С – дев'ятнадцять відсотків, а також із Північної та Південної Америки – дев'ятнадцять відсотків. Українці виявилися чисельною групою серед нових громадян трьох країн Є С. Так, у Чехії українці посіли перше місце за кількістю отриманих чеських паспортів – тридцять шість відсотків. Схожа ситуація і у Польщі. Там серед усіх виданих паспортів тридцять чотири відсотки припали на колишніх громадян України. У Словаччині українці становили третю за чисельністю групу натуралізованих громадян – вісімнадцять відсотків. Крім того, українці увійшли до четвірки найчисельніших груп, що отримали громадянства Литви, Естонії та Латвії. Загалом найбільше новеньких паспортів у Є С, за даними Євростату, видали Великобританія, Франція, Іспанія та Німеччина. Британці видали найбільше паспортів колишнім підданим Індії, у Франції найбільше натуралізувалося вихідців з Марокко, в Іспанії найчисельнішою групою нових громадян стали вихідці з Еквадору, а Німеччина найбільше своїх паспортів видала вихідцям з Туреччини, Іраку, Росії та Польщі.
Пункт тимчасового розміщення біженців у Мукачеві розрахований на сто двадцять людей. Нині він заповнений наполовину та мешкає майже шістдесят шукачів притулку. Половина з них неповнолітні, восьмеро з яких чужоземці без супроводу, тобто батьків чи старших родичів. Здебільшого це мігранти з Афганістану, є також прохачі притулку із Сомалі та Сирії. Сирійка Ісмахан з чоловіком та своїми тоді ще п'ятьма дітьми втекла із Сирії десять років тому. В Україні в неї народилася ще одна дитина – дівчинка. Але чоловік покинув родину і повернувся до Сирії. Не з власного бажання, а через хворобу, незнану в Україні та відому по той бік кордону. Чоловік лікувався у Сирії, але за нинішньої надзвичайної ситуації у державі повернутися до родини в Україну не зміг.
А как может?
Бежать.
Не, она не могу, ни там ничего не работа, и здесь не, не знаю, как называется. Там ни самолет нету, все уже война, ничего не могу. А меня мама тоже всегда плакает и звонит, говорит, я уже ты десять лет, ты не могу ни помочь, ни брат, ни сестра. Сейчас война, сейчас милиция забрали, меня брат, меня старший, маленький, все забрали. Потом в тюрьме поставил.
Як зізнається сирійка, її життя з дев'яностих років круто змінилося, як і наміри. Якщо раніше Україну вони сприймали лише як транзитну територію, то зараз уже старші діти бажають тут залишитися.
Нелегально вони перетнули наш кордон, вони нелегально хоч намагалися перетнути західний кордон. Це сім'я, яка була мета, не єдина була мета, це покинути нашу територію і досягти краї... більш багату якусь країну Європи. Но е, життя внесло свої корективи, як ми говоримо, де відповідно вже природня інтеграція в наше суспільство.
Юнь обома руками за те, щоб жити в Україні, адже тут вони ходять до школи. шістнадцята школа у Мукачеві прийняла цих дітей до звичайних класів. Мігранти навчилися української. У сирійців з'явилися українські друзі. Сама ж Ісмахан ще не визначилася, хоча від можливості переселитися до Канади, яка запропонувала їм притулок, вже відмовилася. Нині живе в Мукачівському притулку для біженців.
Вони повністю знаходяться на державному утриманні, на державному утриманні. Продукти харчування держава виділяє їм на п'ятнадцять гривень з огляду на одну особу, не дивлячись, чи це неповнолітня дитина, чи це вже доросла.
Громадські організації сприяють мігрантам, аби ті могли знайти роботу і заробляти на себе.
Ми будемо направляти всі наші зусилля для того, щоб ці люди за цей час могли знайти якусь роботу, могли заробити якісь гроші, щоб їхні сім'ї могли жити, діти могли ходити в школу і також були активними учасниками нашого суспільства.
І надалі будемо розвивати цю діяльність, співпрацювати і допомагати нашому суспільству.
Зараз Ісмахан живе надією на те, що колись знайде роботу і забере своїх рідних до себе. Статусу біженця, який би надавав такі повноваження, сирійська родина ще не отримала. Є хіба що відповідна посвідка, що підтверджує, люди перебувають у процесі отримання статусу біженця. Раніше, намагаючись отримати статус біженця, сирійка отримувала лише відмови. Але з прийняттям минулого року закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, Ісмахан має реальний шанс отримати статус біженки.
Є люди, яким загрожує на сьогоднішній день, їхньому життю загрожує смерть, їхньому життю Безпека їхня, в їхній державі по відношенню до них йдуть певні переслідування, вони, до них можуть бути застосовані тортури чи смертна кара. І якщо ці люди звертаються в нашій державі, до нашої держави за допомогою, ми згідно нового, нової редакції закону, ми зобов'язані їм надавати таку допомогу, щоб захистити їхні, в першу чергу, людські норми.
Якщо бажаний статус отримає, Ісмахан зможе викликати свою родину. Та все ж більшість із мігрантів мріють про життя, як вони кажуть, у Європі. Україну Європою, очевидно, не вважаючи.
Я не знаю, в Европу, какую страну я, я не знаю.
Україна теж Європа, но...
Да, я не знаю.
Правом повторно звернутися за додатковим захистом у першому кварталі цього року вже скористалося сорок п'ять осіб із Сомалі, Афганістану, Іраку, Сирії та інших країн. У процесі розгляду заяв або очікуванні остаточного рішення на отримання статусу біженця, а також у процедурі судового оскарження перебувало майже двісті п'ятдесят людей із шістнадцяти країн. Протягом минулого року десятьом мігрантам надали статус біженця, шістьом, у тому числі трьом дітям, відмовили. На початок дві тисячі дванадцятого на обліку територіального органу міграційної служби перебуває тридцять п'ять визнаних біженців з Афганістану, Шрі-Ланки, Ірану, Сирії та Сомалі.
Прийом року громадської організації «Полум'я миру» відбувся у Відні. Парадний зал історичного палацу Палфі, що у Відні, де вперше, до речі, виступив шестирічний музичний геній Моцарт, став місцем проведення прийому року Асоціації «Полум'я миру». Організація, сама назва якої свідчить про її призначення, має об'єднати людей заради миру на землі, підтримує гуманітарні проекти, сприяє налагодженню зв'язків між країнами.
Благодійники прагнуть залучити до співпраці усіх небайдужих людей. А віднедавна до міжнародної організації долучилась і Україна. Відтак на цьогорічний прийом були запрошені і українські гості, зокрема і закарпатці. Керівники асоціації Герта Маргарет Габсбург-Лотрінген та віце-президент Шандор Габсбург-Лотрінген представили численним гостям із різних країн світу звіт за минулий рік і нагадали, що цьогорічний прийом має особливу мету.
Hier in Charity für Transkarpatien.
Ми проводимо благодійну акцію на користь Закарпаття.
Und darum ist es immer ganz, ganz wichtig, äh, im Sinne des Friedens zu denken, zu sprechen und zu handeln.
Для нас надзвичайно важливо думати, говорити та діяти заради зміцнення миру.
Присутньому на прийомі голові Закарпатської облдержадміністрації Олександру Ледиді урочисто вручили символ організації «Полум'я миру» – знак, що дарує мужність і силу його власнику для виконання покладених на нього відповідальних завдань із честю, гідністю і терпінням.
Це миротворча така нагорода, яка багато чого зобов'язує. І то, що сьогодні Асоціація «Плам'я миру» перший крок на Закарпатті вже зробила. Є домовленість, що «Полум'я миру» на території Закарпаття буде продовжувати свою діяльність, а ми в цьому будемо максимально допомагати.
Проведена акція з підготовки парамедиків у Закарпатській області та надання гуманітарної допомоги є першим кроком на шляху плідної співпраці Української служби порятунку з відповідною громадською організацією Австрії.
Ми вже спасемо, але ми для цих, для цієї мети, для того, щоб це зробити, ми орендуємо, орендуємо квадроцикли у, у певних організацій приватних. Для нас гірсько-рятувальна служба, ну, просто конче потрібна, нам потрібен транспорт, на якому могли би рятувати людей.
Україну в Австрії вже не один рік представляють і люди мистецтва. У знаменитій Віденській опері лунають і українські голоси.
Оперна співачка. Я працюю в Віденській опері не так давно, з лютого цього року. Тобто я є, як кажуть німці, ganz neu. Дуже приємно, що я тут, що маю можливість також прославляти Україну і тут, в Австрії.
Я понад вісімнадцять років була генеральним секретарем Австрійсько-українського товариства. Це найстарше українське товариство, яке існує дотепер у Відні, я маю на увазі за нових часів.
Перш за все, ми займаємося культурною діяльністю, займалися багато років також гуманітарною діяльністю. І оскільки на багатьох спільних імпрезах ми якраз познайомилися з родиною Габсбургів, дуже приємно, що завдяки нашому послові, трошки, може, і нашій допомозі, вдалося налагодити настільки цікаву допомогові, допомогові програми і акції співпраці з нашою Україною.
Від імені начальника Української служби порятунку за відданість ідеалам гуманізму та особистий внесок у справу заснування і розвиток служби порятунку керівник Закарпатської області передав орден честі в золоті керівникам Асоціації «Полум'я миру».
Запальні мелодії, ні з чим і ні з ким не зрівнянні танці та співи. Угорська народна творчість для закарпатського глядача не дивина. Для майже тридцяти відсотків жителів Срібної землі вона є материнською, рідною і знайомою від народження.
Надзвичайно приємно було побувати на всіх трьох концертах, які в цьому році організовувало угорське консульство в Ужгороді. І щоразу отримуєш такі емоції, які просто, ну, акумулюються і потім віддаються в, ну, в роботі. І останній концерт переповнив мене, напевно, в цьому році вже більше вражень я отримати не зможу, як зараз отримав. І, і, і просто надіюся, що зможу невдовзі вилити ці всі емоції в своїх роботах. Тому що такі культурні події, які відбуваються, ну, надзвичайно рідко в Ужгороді, на жаль, але маю за щастя попадати на них. Так що якщо, якщо будуть далі про нас так піклуватися угорська культура і консульство в Ужгороді, то можна бути спокійним, що ми живемо в такій провінції, як Ужгороді.
Такий непідробний захват у закарпатського митця викликав концерт Угорського державного народного ансамблю. А відбувся він у рамках турне, яке колектив провадить Західною Україною. Окрім закарпатців, запальну угорську душу пізнають жителі Івано-Франківська та Львова. На Закарпатті, зважаючи на ментальну спорідненість з огляду на кількість угорськомовного населення, що тут проживає, ансамбль дав аж кілька концертів. Усі вони пройшли за повного аншлагу.
Hát itt ugye csokorba volt szedve az a gyönyörűséges kultúra, a, a zene, a tánc művészete.
Надзвичайно тішить те, що в цьому випадку в одній команді зібрано музику, танець, творчість у найвищому її прояві.
Még ennek a csodának a, a hatása alatt vagyok, és gyakorlatilag még csak arra tudok gondolni, hogy hogyan is lehet így táncolni,
Я все ще перебуваю під враженням і можу розмірковувати лише над тим, як можна так співати і танцювати, причому робити це одночасно, весело, радісно і з блиском в очах.
Те, що повністю перемагає, так це те, що люди, які це роблять, займаються кожний день, не перестають захоплюватися творчістю.
Hogy lehet így zenélni, és hogy lehet ezt a kettőt együtt csinálni, örömmel, mosolyogva, csillogó szemekkel, és gyakorlatilag ami, ami elkápráztatja az embert, az az, hogy akik ezt csinálják, benne, benne van az, hogy ezeknek ez a mindennapjuk, minden nap lehet már meg is unták, de szerintem én nem tudom elhinni, hogy ezt meg lehet unni.
Хоча, ви знаєте, мені здається, що така музика і такі танці не можуть набриднути. І ще на одному аспекті хочу зупинитися. Здавалося б, національна культура – захоплення лише певної категорії людей. Але у цьому випадку ми переконуємося, що угорська народна творчість затягує усе нові і нові покоління, а тому існує спадковість, яка і розвиватиме, і збагачуватиме цю культуру.
Tehát ez, ez az, amit én csodálok maga a táncosokban, a zenészekben, hogy ők ezt olyan nagy örömmel csinálják, és lehet, hogy én tévedek, de nem hiszem el.
Угорська рапсодія, саме таку назву мала композиція, цього разу представлена ансамблем, зачарувала усіх глядачів. Власне, на таку реакцію і розраховували організатори Генеральне консульство Угорщини. Розраховували цілком виправдано, адже попередні концерти угорських колективів Угорського державного філармонічного оркестру та ансамблю «Гонвед» довели: справжнє мистецтво не потребує перекладу. Не стала винятком і презентація Угорського державного народного ансамблю.